Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сегодня решил видео снять не с хорошей для нас новостью. Сьогодні в двох наших клітках, в оцій, що я зараз показую, тут сиділи три курочки. Одну із них, я не знаю, или заклювали, или, може, крыса залізла. Ми навіть до цього часу не знаємо, чого так. І за те, що тут однієї куриці не стало. І також в оцій кліточці тут теж три курочки у нас сиділо і теж так само заклювали, непонятно, що ж в одне время, якраз в один період, даже промежуток, може бути, часа два нас тут не було, що не заходили до них. І не стало якраз дві курочки. Я ж кажу, навіть не знаємо, що. Даже немає такого і яйця, щоб було, ну, замазане в кров или ще якось, що, как бы, може бути, як кажуть, плохо рознеслася і за того розклювали. Давно, давно у них з такими проблемами ми не наблюдали їх, що розклювують один одного. Звісно, це було у нас раніше, але вже я навіть не пам'ятаю, коли останній раз було, може, місяців 3-4 назад. Так що така у нас біда сьогодні, як кажуть, дві курочки потеряли ми. Що головне діло, в різних клітках. І якраз там три курочки сиділо, і там три курочки сиділо. Я ж кажу, я вже думаю, що може бути, то як крыса или ще що до неї залізла. І за те, що зараз покажу вам. У нас ось є тут, там, де манеж стояв, одна дірка, і там появилася земля свіжа. Ми ось пару днів назад тільки там, ну, замітали, вбирали, ну, як пару днів, днів 5 назад. Тут не було цієї землі, а зараз з'явилася земля. І стала тут кошка у нас не вибуватися із цього нашого сарая для кур. Как бы вона що-то чувствує, що тут є крысы. Я думаю, может быть, все-таки крыса до неї залізла. І за те, що тут в неї возможность є пролізти. Ну, дірки большие. Так що я ж кажу, це у нас таке ЧП. Наша Аліска м'явкає. Ось ми вже сюди стіл затягнули. Вже не знаю, якщо завтра буде можливість, то хочу поддони поробити для перепелів. Ось в мене є такий оцинкований лист, правда, вже старенький, іспользований. Ну нічого, ще трошки послужить. Лист десь 0,5. То я думаю, якийсь год два послужить. Бо хочу зробити такі самі поддони, як оце я тут робив вже для бройлерів. Отакого самого параметру. І за те, що То я тут ось, бачите, поставив, а вони один на одного не залазять. Це з цих кліток, що з бройлерних. То я вже хочу зробити сюди, як кажуть, щоб хорошо залазили. Ні, воно, звісно, можна і ці надпиляти брусочки, то і ці будуть залазити. Ну для чого надпилювати, якщо це, як кажуть, із цих кліток поддон. То ще пригодяться. Ось такі у нас новості. Завтра, якщо буде время, що посчитаю отчет за місяць. Я цей місяць считав кожен день, скільки курочки наші несуться. Вон, бачите, ще одна курочка і в крові трошки. Так що завтра, якщо буде все хорошо, знову зустрінемося на відео. Сьогодні ми них вичищали. Тут оця ця клітка, там де було три курочки. А цих трьох курочок, що я казав вам, що вони в нас квартиранки були, зараз ми їх. Та жінка, що попросила, щоб ми погляділи за ними, спитала, чи не хочемо ми купити в неї їх. Ну, ми вирішили купити. Вони сравнительно непогано і несуться. Ну, як непогано, хуже несуться, чим кросові кури несучки. Ну так, як для домашніх кур, то ще й нормально. То ми їх купили по 200 гривень за курочку. Не знаю, дорого це чи не дорого. Вони молоденькі. Несуться вони кожен день, там одне-два яйця. То я думаю, для домашніх це нормально. Ну, зараз покажу ще й вам і домінантів наших. Яйця ми вже везде пособирали, і в курей, і перепелів, так що ось і домінанти наші, та і ті Декап White. Ми їм також вже купили очки для біленьких наших курочок. Ну, вже днів 5 назад купили, і ніяк не почепимо. Може бути, звісно, якщо вовремя почепили, то не було б такої біди, хоча не знаємо, в чому причина. Як кажуть, или за того, що не рознеслися, или криса все таке, бо всі такі признаки, всі як будто би криса побула там.
Бо я ж кажу, нора, ну, как бы видно, що земля свіжа. І також оці клітки треба теж їм буде очки понадівати, бо бачите, які голі в них шиї. Видно, що клюють, клюються. Бо якщо сравнити з цими курочками, то у цих вообще, ну, как бы шиї не голі. Я спочатку думав, об сітку вони так труться. А потім топив тут і бачу, наблюдаю, а в них вони один одного клюють. Ну, как бы вищупують цей пір'я. А тут все добре наверху. То треба буде нам, не знаю, чи завтра, чи коли там. І цим шість курочкам домінантам очки понадівати, і білим також понадівати та посоединяти їх між собою. Отут, бачите, одна теж сидить, бо вона ж теж любителька розкльовувати. Ну ладно, до зустрічі, до завтра. Пока-пока. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. Пока-пока.